Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Про що ми сьогодні будемо говорити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Руки брудні, чи їжа, вода. То для нього погано, біда. Не купиш за гроші, не подаруєш. Якщо його втратиш, хворієш, жалкуєш. Як змалку про нього подбаєш, то гарно його і маєш. Звичайно, це здоров'я. Сьогодні поговоримо про здоров'я та режим дня. Народна мудрість каже, люди хворіють, бо здоров'я берегти не вміють. Як ви гадаєте, що треба робити, щоб зберегти своє здоров'я? Вести здоровий спосіб життя, а це значить дотримуватися правил чистоти гігієни, їсти корисну їжу, де багато овочів, фруктів, ягід, більше рухатися, займатися спортом, грати в рухливі ігри та загартовувати свій організм. Гуляти на свіжому повітрі, в парку, в лісі біля річки. Щоб добре виспатись, важливо вчасно лягати спати. І, звичайно, частіше посміхатися, бути в доброму гуморі. Щоб це все встигнути, треба дотримуватися режиму дня. Пограємо в гру «Режим дня». Розгляньте уважно малюнки та визначте, коли що ми робимо. Тож, вранці що робимо? Прокидаємось, вмиваємось, чистимо зуби, робимо зарядку, одягаємось та снідаємо. Вдень граємо, навчаємось, ходимо на прогулянку, обідаємо і, звичайно, тиха година, обідній сон. Ввечері що робимо? Граємося, дивимось телевізор, спілкуємося з друзями, рідними, допомагаємо батькам, слухаємо вечірню казочку, вечеряємо, приймаємо душ та лягаємо відпочивати. Малята, дотримуйтесь правила режиму дня та завжди будьте здорові. Бажаю вам міцного здоров'я та гарного настрою. На все добре. До побачення!